Сонце, мороз і вітер. Ішли сонце, мороз і вітер битим шляхом усі три і зустрічають чоловіка. Глянув він на них і каже: "Доброго здоров'я!" Та й пішов собі. Стали вони між собою сперечатись, кому з них він сказав доброго здоров'я. Доганяють його і питаються: "Кому з нас, чоловіче, ти доброго здоров'я побажав?" А він каже: "А ви хто такі будете?" Один каже: "Я сонце." Другий: "Я мороз." А третій: "А я, каже, вітер." Ну, то я вітрові сказав. От сонце й каже: "Я тебе в жнива спалю." А вітер: "Не бійся, я повію холодом і буду тебе холодити." А мороз нахваляється: "Я тебе взимку зморожу. А як ти, морозе, будеш морозити, то я ані повійну." От він і не замерзне. Лебідь, щука і рак.
Плавав лебідь на воді понад берегом, зігнувши шию, дивився у воду. Пливла мимо щука, зупинилась і питає.
Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає?
А навіщо тобі знати?
Та я хотіла на зиму куди-небудь утекти, а то під льодом задихаюся без свіжого повітря.
Я на зиму лечу звідси в теплий край та й живу там до весни.
Візьми і мене з собою.
Сказала щука.
А чого ж? Про мене все одно. Хочеш, так подамося разом. Веселіше буде.
Почув їхню розмову рак і каже.
Візьміть і мене.
Ну так що ж, хочеш, вирушай і ти з нами. Гуртом веселіше буде. Діждемо осені, я вам тоді скажу, коли летіти.
Лебідь, бач, думав, що як вони плавають у воді, то вміють і в повітрі літати. Минуло літо, настала осінь, лебідь і каже.
Ну, пора летіти у вирій. Збирайтеся на завтра. Після обіду рушимо в дорогу.
Щука сказала ракові, рак подумав і каже.
А як же ми, сестричко, будемо на сухопутті жить без їжі? Давай візьмемо з собою на дорогу харчів, щоб нам вистачило до теплого краю.
А як же ми візьмемо?
Спитала щука.
Та давай складемо харчі на візок, упряжемось в нього і подамось. Запросимо і лебедя за компанію, він нам поможе, втрьох потягнем за собою харчі.
Рак і щука добули воза, насукали з трави посторонків і чекають лебедя. На другий день прилетів лебідь і каже.
Ну, ви тут готові? А то я вже лечу.
Готові.
Готові, тільки ти, будь ласка, поможи нам віз везти. Давай ми всі троє впряжемось і подамося.
Добре, чіпляйте посторонка мені за ногу.
Рак прив'язав лебедя за ногу. Свого посторонка взяв у клешні, а щука за третього учепилась зубами.
Ну, разом.
Рушай!
Рушай.
Рушай.
Рак шарпнув назад, хвостом замелькав, щука стрілою розігналась у воду на глибину, а лебідь, замахавши крилами, рвонувся угору. Обірвались усі посторонки, не дали возові ходу. Хто з них був винен, а хто прав, цього ніхто не знав і судити їх ніхто не став. Тільки жаби добре насміялись і немало дивувалися, чого рак і щука не за своє діло брались. Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються в поросі? Жив раз давно-предавно чоловік, котрий мав кота, гусей та кури. Як наступило літо і сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть, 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 зустріли курочку.
Куди йдете, гуси, куди?
Шукаємо воду, шукаємо воду, шукаємо воду.
Шукаємо воду, воду,
Шукаємо воду, бо велика спрагота.
воду, спрагота, спрагота.
І я йду з вами.
Каже курочка, бо ж і її сонце пригріло й дуже тепло їй вчинилося, що аж рот роззявила.
Ну, ходи з нами.
Ідуть, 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 зустріли кота.
Мяу, куди йдете?
Питає кіт.
Шукаємо воду, шукаємо
Шукаємо воду, Воду, шукаємо воду.
Шукаємо воду.
І я з вами піду, добре.
Ква-ква-ква-ква, ходи, ходи.
Ідуть, ідуть, ідуть. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила й полетіли у воду. Плавають, купаються, і так їм добре, що аж гогочуть. Курочка й кіт стали на березі й дивляться. Сонце парить. Дуже хотіли залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота й курочку.
Ква-ква-ква. Ну, коли вони не бояться, ква-ква-ква-ква, то чого ж нам боятися?
І поскакали у воду, але нараз почали тонути. Лиш з бідою вибралися на берег. Кіт глянув на озеро і так недобре вчинилося, що аж затрясся, втерся лапками та й каже.
Мяу. Не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Мяу, помиюся я й на печі.
А курочка собі.
Мяу.
Ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква. Я не буду дурна лізти більше у воду. Ліпше попорпаюся у попелі.
При цьому зібралися і йдуть додому. Курочка скочила в купу пороху і од радості замахала крилами.
Це моя купіль сто раз ліпша, як вода.
А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися.
Мяу. Не проміняю я піч на озеро. На печі не треба плавати. Мяу.
І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури порпаються в поросі. А хто не вірить, най перевірить. Сильніше за силу.
Заліз кіт під стріху і спіймав горобця. Горобець попросив кота.
Відпусти мене, а? Може, я колись стану тобі у пригоді.
Мяу, чим ти мені можеш знадобитися? Мяу?
Фиркнув кіт.
Я дуже, мяу, спритний. А це головне в житті, мяу.
Горобець заперечив.
Це не зовсім так. Є на світі щось сильніше, ніж сила.
Мяу, сильніше, ніж сила.
Здивувався кіт.
Що ж це, мяу, скажи?
Коли вже так хочеш, скажу, ось ти ходиш тихо, а кажуть, коли ти випустиш кіхті, уся сила твоя пропадає.
Мяу, це у мене сила пропаде?
Підскочив кіт
Мяу, дивись, дивись.
і застрибав по даху. А горобець піднявся у повітря і крикнув.
Знай, що сильніше за силу!
Закричав кіт так сильно, що не чути було останніх слів горобця. Їжак та заєць. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько з своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе.
Ах, піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки.
Та й пішов, іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць, тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла.
О, хто прудкий, то вже й на ниві.
Каже їжак.
А ти все кривуляєш, криволапку.
Заєць йому.
І батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь рід твій, і ти такий.
Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже.
Ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки?
Каже,
Побачимо, хто кого пережене.
заєць як зарегоче,
Ти <laughs> на випередки <laughs> зі мною.
а їжак спокійно.
А так, і з тобою.
Ну, добре.
Засміявся заєць,
Давай <laughs> бігти.
Ні.
каже їжак.
Ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов.
А заєць і тому радий, бо він був голодний, то подумав собі.
І це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму.
Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки.
Знаєш, жінко, який мені клопіт?
Який, чоловіче?
Мушу з зайцем бігати на випередки.
Та й розказує все, як було.
То це ти берешся перегнати зайця?
Аж зойкнула їжачиха,
Мовчи, жінко.
каже їжак.
Якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною.
Ідуть вони, а їжак і вчить жінку.
Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні, та й стій собі. Як добіжить заяць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут.
Добре.
Каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього.
Ну, я вже готовий.
То біжимо.
От став заєць в одну борозну, їжак у другу.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха.
Я вже тут? Ей, а то що таке?
Каже заєць.
Ану, біжимо ще раз.
Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає.
Ого-го, а я вже давно тут чекаю.
Ти дивися. Ану, біжим ще раз.
Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак.
А я вже тут.
Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може, так набігався, натомився сердешний.
Ніколи не треба сміятися з слабішого.
Сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому.